Відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні, міський голова Дмитро Биков на сорок дев'ятій сесії міськради, що відбулася дванадцятого листопада, відзвітував про діяльність виконавчих органів Горішньоплавнівської міської ради та виконання своїх обов'язків на посаді міського голови упродовж дві тисячі двадцять четвертого року.
Станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року з бюджету громади на потреби Збройних сил України, Національної гвардії України, Національної поліції України, добровільної служби безпеки України виділено дванадцять мільйонів триста тисяч гривень. Сьогодні ми з вами будемо розглядати додатковий проект рішення про виділення ще трьох мільйонів гривень на субвенцію для військових.
Очільник громади наголосив, через війну частина інформації, що стосується органу місцевого самоврядування, не може бути оприлюдненою. Те, що має право на розголос, він готовий повідомити.
Соціально-економічний розвиток. дев'яносто шість відсотків від загального обсягу реалізації промислової продукції міста забезпечують підприємства Феррекспо.
Попри вилучення з міського бюджету податку з доходів фізичних осіб, а ця сума становить майже триста мільйонів гривень, громада продовжує активно підтримувати військових.
Сьогодні в порівнянні з довоєнним періодом у територіальній громаді маємо значний спад обсягів реалізованої продукції та спад обсягів прямих інвестицій, зменшення майже на п'ятдесят відсотків.
Станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року з бюджету громади на потреби Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції та Служби безпеки України виділено дванадцять мільйонів триста тисяч гривень.
Найбільшим платником податків до бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади шістдесят два відсотки податкових надходжень від основних видів податків є також
Соціально-економічна ситуація в громаді є непростою. Підприємства «Феррекспо» забезпечують дев'яносто шість відсотків від загального обсягу реалізації промислової продукції міста.
важливими платниками податків є підприємства малого і середнього бізнесу, товариство «Ферострой», ен ве пе «Фероліт», підприємство «Цепелін Україна», товариство «Феротранс», Полтава Автокомплект, Дизель, Маркет, торгівельна мережа А Т Б «Маркет», багато юридичних і фізичних осіб, що займаються трикотажним виробництвом.
Порівняно з довоєнним періодом у громаді спостерігається значний спад майже на п'ятдесят відсотків обсягів реалізації продукції та прямих інвестицій. «Феррекспо», як завжди, є найбільшим платником податків до бюджету Горішньоплавнівської громади, забезпечує шістдесят два відсотки основних податкових надходжень. Також важливими платниками податків є підприємства малого і середнього бізнесу.
Станом на перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року кількість працюючих підприємців малого бізнесу в громаді складає дві тисячі шістсот сорок осіб. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року надходження податків до бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади від бізнесу зросли на тридцять сім відсотків.
Дмитро Биков зазначив, триває активна підготовка міста до зими і вживаються заходи задля зменшення негативних наслідків на випадок найгірших сценаріїв її перебігу.
Зросли на тридцять Підготовка до зимового періоду. дві тисячі двадцять четвертому році придбано вісім теплових гармат непрямого нагріву потужністю двадцять кіловат і три потужністю тридцять три кіловати для підтримки тепла в укриттях і захисних спорудах міста. Закуплено двадцять п'ять генераторів на суму більше ніж одинадцять мільйонів гривень. Резервним електропостачанням забезпечено об'єкти критичної інфраструктури, найпростіші укриття, комунальні підприємства, заклади охорони здоров'я, освіти, соціального захисту. До кінця листопада маємо отримати ще сім генераторів на загальну суму три мільйони гривень, які будуть направлені в заклади освіти. Влаштовано фундаменти під когенераційну і газорегулюючу установки, підупори для газопроводів та теплової мережі під мережевий насос.
Коштом міського бюджету та за рахунок кредитних коштів у Горішніх Плавнях реалізується проєкт встановлення на центральній котельні газопоршневої когенераційної установки потужністю один мегават для забезпечення її автономної роботи під час відсутності електропостачання.
Виконано підключення до діючих мереж газу й теплопостачання. Встановлено захисну арматуру, прокладаються мережі електропостачання.
На сьогодні виконано важливі підготовчі роботи й очікується надходження іноземного обладнання.
Загальна вартість робіт з обладнанням
Загальна вартість робіт становить вісімдесят мільйонів гривень.
Це самий потужний буде у нас проєкт в цьому році. Я сподіваюся, що найближчим місяцем ми зможемо його завершити. Все готово. Газопоршнева когенераційна установка вже прямує до України, до Горішніх Плавнів.
У Горішньоплавнівській громаді продовжується впровадження заходів із енергоефективності та енергозбереження.
Циркуляційні насоси, каркас, фундамент будівлі. Встановлено каркас і внутрішні перегородки, покрівля злаштовано підлогу, монтуються електричні мережі.
На проспекті Героїв Дніпра замінено чотириста тридцять п'ять метрів старих магістральних труб опалення, а також шістсот п'ятдесят сім метрів труб гарячого водопостачання на сучасні попередньо ізольовані трубопроводи.
Загальна вартість проекту три мільйони вісімсот тисяч євро, з яких мільйон сімсот тисяч євро безповоротні грантові кошти фонду Е Ф Пі.
Водночас виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства розпочало проєкт встановлення сонячних панелей на водопідйомних станціях, щоб генерувати власну електроенергію та зменшити витрати на електрику.
У котельні мікрорайону Золотнищино змінили чотири застарілі водогрійні котли на сучасні конденсаційні потужністю по сто кіловат коштує.
Півмільйона гривень профінансовано містом на запровадження енергоощадних заходів у бюджетній сфері. Зекономити вдасться майже триста тисяч гривень на рік. Також здійснено реконструкцію систем опалення із заміною приладів опалення на більш енергоефективні.
Таким чином, зараз наша четверта котельня, яка знаходиться в Золотнищино, також реконструйована і також скорочено втрати втрати по газу, втрати по тепловій
Триває впровадження спільного з НЕФКО проєкту реконструкції центральної котельні зі встановленням біопаливного котла потужністю сім мегават та будівництвом складу. Готовність об'єкту дев'яносто відсотків.
і продовжуємо ці роботи.
Загальна вартість проєкту три цілих вісім десятих мільйони євро, з яких одна ціла сім десятих мільйони – безповоротні гранти фонду І п'ять Пі.
Загальна кошторисна вартість проєкту три мільйони гривень. Виробниче управління водопровідного і каналізаційного господарства.
На котельні мікрорайону Золотнище замінено чотири застарілі водогрійні котли на сучасні конденсаційні потужністю сто кіловат кожний.
У співпраці з НЕФКО впроваджуємо третю чергу проєкту технічного переоснащення об'єктів водопостачання з підвищенням їх енергоефективності.
Загальна кошторисна вартість проєкту понад три мільйони гривень.
Виконано заміну насосного обладнання, засувок із електроприводом, підключення насосів до шаф керування з частотними перетворювачами та автоматизацію технологічних процесів на водопровідних насосних станціях другого та третього водопідйомів.
У співпраці з НЕФКО впроваджується третя черга проєкту з технічного переоснащення об'єктів водопостачання та підвищення енергоефективності. Виконано заміну насосного обладнання, засувок з електроприводом, підключення насосів до шкаф керування з частотними перетворювачами та автоматизацію процесів на насосних станціях другого та третього водопідйомів.
Здійснюється заміна електричного обладнання, трансформаторів, технічного обладнання тощо на розподільчі підстанції.
Здійснюється заміна електричного обладнання на підстанції.
Загальна вартість проєкту склала один мільйон двісті тисяч євро. шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч євро безповоротні грантові кошти від НЕФКО, п'ятсот тисяч євро кошти міського бюджету громади.
Замінено аварійну частину самопливного каналізаційного колектора на вулиці Портовій та проспекті Героїв Дніпра.
У дві тисячі двадцять четвертому році на реалізацію проєкту від НЕФКО ми отримали двісті сорок тисяч євро безповоротних грантових.
Також змонтовано електричну станцію на літій-іонних акумуляторах для автономної роботи насосних станцій у восьми житлових будинках.
Замінено шістсот сорок шість метрів централізованих гарячих водопостачання і водовідведення.
Триває модернізація застарілого обладнання. Про інші важливі для життєдіяльності громади питання, що склали звіт міського голови, розповімо у наступному випуску програми «Новини».
Замінено розподільчу гвинтівку арматури на П С номер дев'ять.